Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Відбулася зустріч на Алясці, все пішло не так, як планувалося, змінили переговорний формат, змінили кількість і час зустрічі, відмовились від ланчу, напевно, Трамп наївся тих казок від Путіна, тому їсти не хотів. А ну такий сарказм. Як ви оцінюєте цю зустріч на Алясці? Чи можна казати, що це є поразка Трампа і те, що добивався Путін, він добився? Тому що інші, наприклад, кажуть, що от Болтон, колишній радник з нацбезпеки Трампа, каже, Путін виграші, але й Трамп не програв.
Я згоден, Трамп не програв, Путін не довиграв, Україна не отримала якусь катастрофу, але й не отримала якогось шалено позитивного результату. Якщо спробувати розкрити трішки це, то, звісно, більше виграв зараз Путін, бо його цілі були значно приземленіші, зрозумілі. Він хотів, отримати цю зустріч як демонстрація того, що він не кульгава качка, і його списувати зарано. Трамп дав йому для цього всі можливості. На власну територію запросив, червона доріжка, яка більше ніколи не буде вже такою червоною, тепер це кривавий колір кривавої доріжки. Він сказав, що ми країна номер один, а Росія країна номер два, велика держава, ядерна зброя, а Україна не велика держава. Ну от всі ці наративи, з якими тепер Путін зможе спокійно поїхати в Китай. А до цього, домовившись про зустріч, він судомно обдзвонював світових лідерів, щоб вони взяли слухавку і тим самим продемонструвати, що, бачите, я не в ізоляції, бачите, зі мною рахуються, і я ще не кульгава качка і списувати мене зарано. По-друге, він отримав інструмент і добився зараз відтермінування запровадження санкцій. Трамп сказав, що поки не збирається посилювати ці санкції, а інструмент у вигляді подальших консультацій зі Сполученими Штатами. Класична схема а-ля Мінськ, а-ля Стамбул, яку тепер Путін спробував продати Трампу, і ми ще не знаємо, чи її Трамп купив, але вже купився на неї. Тому, скоріш за все, далі будуть якісь робочі групи, якісь двосторонні контакти нижчого рівня і все тому подібне, що даватиме змогу Путіну весь час підкидати якусь кістку Трампу або навпаки, принаймні в планах Кремля це так. Тому і тут можна сказати, що Путін досягнув тактичної перемоги. По припиненню повітряних ударів це на сьогоднішній день скоріше вигідно Росії, бо Росія все, що можна було, вже дотягнулася в Україні, а те, що дотягується зараз, то здебільшого це цивільне населення, далекі в тилах міста України, бо там, де вони влучали багато разів, вони вже знищили. Там, де вони не знищили, це означає, що вони там не можуть знищити. Це або під землею знаходиться, або достатньо добре ППО захищено. Тож, в принципі, особливо для Росії це мало що змінить. А от Україна якраз зараз вийшла на територію глибоких ударів всередину Росії. Збільшується кількість і дронів, і ракет вже, які задіються.
і ракетодронів, так званих реактивних дронів. Тож тут Росія може тепер сказати, а ми в доміки, і по нам бити не можна. І накопичувати шахеди, накопичувати ракети, забезпечувати логістику фронтову. І, відповідно, все те, що накопичиться, воно впаде на голову українців трішки пізніше, але все одно впаде, бо куди Росії це дівати? Як фейерверки відстрілювати в повітря? Не будуть вони цього робити. Чи зупинять виробництво? Не зупинять. Зато постачання і вибухівки з підприємств, по яких Україна б'є і ще би вдарила би, на фронт збільшиться. Виробництво снарядів, всього іншого, що піде на фронт, збільшиться. І, відповідно, там, де це виглядає зараз як ілюзія того, що буде менше втрат в Україні за рахунок зменшення цивільних втрат в містах, це може в декілька разів збільшити втрати на лінії бойового зіткнення і в прифронтових містах, обласних центрах прифронтових, куди Росія б'є. От, наприклад, вчорашній удар по Сумах. Він умовно може не підпадати під такі домовленості, тому що це ж зона бойових дій, щось там не туди зійшло, не туди залетіло. Тому така, скажімо, пастка чи така ідея з боку Росії, вона цілком може бути дійсно піднята зараз на більш широкому і високому рівні, і це буде грати скоріше на руку Росії. Хоча тут, звісно, їм приходиться йти на певну поступку. І тепер переходимо до Трампа. От саме цей момент домовленості про таке недоприпинення вогню може бути перемогою для Трампа всередині американського суспільства. В усьому іншому, окрім перекидання відповідальності на Україну, пошуку такого виправдання для себе, чому не вдається досягнути завершення війни, у всьому іншому Трамп зараз програв. Бо і внутрішньо він виглядає слабко, і іміджево це для нього зараз репутаційний удар, і перед європейськими партнерами це виглядає геть кепсько, як і перед світом. Він фактично подарував Трампу Путіну цю зустріч. Що для України? Україна стає в позицію знову виправдовувати, що ми хочемо миру, а не Росія, що ми хороші хлопці. І Україна відкатилася на півкроку разом з колективним Заходом, з Європою в посиленні санкційного тиску по Росії. Але при цьому, скоріш за все, ми побачимо більш рішучу Європу, яка вчергове побачила, що Трамп продається за скляні буси російські, і це викликатиме більш серйозну реакцію і більшу рішучість і готовність швидко рухатися Європи. Якщо говорити про сам результат, то, як на мене, в Сполучених Штатах в команді Трампа чудово розуміють, що вони не отримали нічого. Бо інакше, так добре поговорили Путін і Трамп, що навіть обід відмінили, ні до чого не домовились, нічого не підписали і відмовились від запитань журналістів.
Це свідчить про те, що в дійсності все пішло далеко не по американському плану і не по тому, як хотів, щоб розверталася ситуація Трамп. Пєсков казав, що годин 6-7 буде зустріч тривати, в результаті тривала менше 3 годин. Формат було змінено на 3 на 3, а не 1 на 1. Явно, що Трампу потрібен був і Віткофф, який знає, що раніше казали росіяни і що обіцяли, не обіцяли, як зберігач цієї інституційної пам'яті. А з іншого боку, потрібен був Рубіо, тому що зустрічатися виключно з Віткоффом разом, ну, це одразу сприйнято було би як зрада зрадна навіть в лавах всередині самої республіканської партії. Ясно, що такий формат для росіян був не дуже приємним, бо з одного боку була втрачена можливість Путіну персонально Трампу поїздити по вухах без свідків і без тих, хто може осмикувати Трампа і казати, в нас тут є певні питання, які треба обговорити, а-ля Рубіо. І при цьому була відмінена зустріч в широкому форматі, де мали бути лідери, але і їх довгі команди, і лідери собі пішли по окремо би, а команди би продовжили б. От те, що відмінили цю зустріч великих делегацій, а з російського боку там прилетіло просто кагало. 3 літаки, таке враження, що це нове нашестя Орди було тільки тепер за океан. І, ну, власне, їх там в Сполучених Штатах розмістили так само на стадіоні, підкреслюючи їх роль і вагу цих російських журналістів. Але ж там були всі, і Набіуліна, і купа. Взагалі таке враження, що Дмитрієв, якого, до речі, на зустріч трьох не взяли з собою, він просто вже набридло йому возити їм всім алкоголь, особливо для Дмитрія Алкоголєвича. Він сказав: так, хлопці, дівчата, летимо всі разом, тепер кожен в дюті-фрі сам собі по 2 пляшечки візьме. Надоїло мені вам це під акцизку заборонену, запрещенку возіть. Тож тепер всі разом. Бо інакше, як просто політ полазити по дюті-фрі, назвати поїздку такої великої делегації при такій скромній зустрічі не вдається. Отже, на виході, судячи з усього, пару тижнів, і Трампу таки прийдеться переходити до санкційного тиску по Росії. Головне зараз Україні знайти правильні аргументи, знайти правильні точки з європейцями, щоб не дати покласти відповідальність за зрив переговорів на Україну. Оце виклик найближчого часу, і це те, в чому цей раунд залишається за Росією. Без, як би це прикро не було визнавати, але без купюр саме так це можна сприймати.
Пане Олеже, ну, видання Axios каже, що от була телефонна розмова 1,5 години на Трампа і Зеленського, Трампа і лідерів європейських країн, і Марко Рютте, генсек НАТО, Урсула фон дер Ляйн. Каже, що розмова була непроста, і також повідомляють, що нібито Трамп запросив Володимира Зеленського в Білий дім в наступний понеділок. Буквально це от буде вже швидко. Чи можна вважати, що там будуть ключові моменти, де Україна мала би відстояти? Ну, якщо можна так сказати, зараз Путін перекинув м'яч на наш бік, і ми зараз маємо зробити так, аби знову м'яч появився на боці терористів.
Ну, важливо, що це не просто розмова. А спочатку розмова з Зеленським була, потім розмова при включенні лідерів. А вже є підтвердження на офіційному акаунті Зеленського про те, що дійсно в понеділок він планує прийняти запрошення Трампа і прилетіти в Вашингтон поспілкуватися. А це говорить про певну серйозність того, що так довго говорили і говорили в широкому форматі. Значить, дійсно є певні субстантивні змістовні речі. Те, що Трамп запросив Зеленського в Вашингтон, це також хороший, як на мене, сигнал, тому що, значить, Трампу зараз треба врівноважити зустріч з Путіним, розуміючи, що немає хорошого позитивного іміджевого від цього ефекту, і тому не просто поговорити з Зеленським, не просто поінформувати, чи домовитись про зустріч втрьох в майбутньому, чи про якісь консультації на рівні радників, а Трамп безпосередньо запрошує Зеленського в Вашингтон. І тому тут опосередковано це може свідчити про те, що якихось серйозних реально проривів з Росією таки Трампу не вдалося досягнути. Чи буде це розмова в режимі пресінгу до того, що ви маєте прийняти якісь компроміси? Думаю, що такий ризик існує, і Україні потрібно готуватися. З одного боку, пакет улесливостей для Трампа. Потрібно зараз задати правильний тон, пройшовшись по всіх больових точках Трампа позитивних. По-друге, мати серйозний пакет узгоджених кроків з європейськими партнерами, слів і меседжів і аргументів, для того, щоб на зустрічі Зеленський не був виключно сам, а щоб Зеленський спирався на позицію Європи і говорив від імені, скажімо, Європейської безпекової коаліції, називемо це так в робочому порядку. І це має бути чітко підкреслено. Тобто до цього має бути ще розмова Зеленського, наприклад, з європейськими лідерами, можливо, навіть якась зустріч перед перельотом в Сполучені Штати десь по дорозі, для того, щоб продемонструвати, що поговорили по телефону, узгодили свої позиції, звірили годинники тощо, щоб у Зеленського був хороший тил для того, щоб не піддаватися на певні кроки, дії, заяви Трампа. Бо, скоріш за все, буде і публічно обставлятися це певним чином, і можуть розставлятися певні пастки. Ну і третій момент, це, звісно, Україні потрібно мати якісь хороші пропозиції до Сполучених Штатів, де може бути для Трампа зараз якась точкова перемога, і як її можна досягнути. Ну, наприклад, Україні важливо було б відкинути таке повітряне перемир'я як таке, але зробити це дуже м'яко. Із серії «Ми готові не про повітряне говорити, а готові говорити про в цілому перемир'я на зустрічі трьох». Ми з свого боку підтверджуємо готовність, а Трамп зробив неможливе, а Трамп молодець. І взагалі, яке тільки повітряне, ні, нам треба завершувати війну по-серйозному, тому давайте зустрічатися, і я готовий з Путіним зустрічатися будь-де і будь-коли. Тому щось на кшталт цього зараз мало би відбуватися для того, щоб швидко перекинути цей м'яч з боку України знову на бік Росії, причому в рикошет від Трампа.
Пане Олеже, от знову ж таки те Axios видання передає, що Трамп в цій розмові повідомив європейських лідерів і Зеленського, що Путін нібито не готовий до припинення вогню, а він хоче всеосяжну якусь мирову угоду. І тут я згадую розмову Трампа після цієї прес-конференції короткої, невдалої, недолугої, де не було контакту з журналістами. Трамп відразу дав інтерв'ю Fox News телеканалу, можна сказати, своєму телеканалу, грубо кажучи, де він сказав, його запиталися, про що домовлялися, він змовчав, він не сказав, хай скаже хтось інший. А потім його запиталися про угоди, чи Україна має поступитися територіями, чи Росія здобуде території, як ви це бачите, гарантії безпеки. Він сказав наступне, що Зеленський має це підписати. Чи можемо ми, беручи до уваги ці всі факти, говорити про те, що Путін не хоче припинення вогню, він хоче миру, а мир він вбачає наступним чином, і на це Трамп частково погоджується, що є 4 регіони, які він, області, які він вніс собі до Конституції. На цьому він готовий якісь, як він каже, підписувати мирні угоди, ну але з проекцією, що війна знову почнеться через певний період.
Путін хоче капітуляції України, запакованою під будь-які різні соуси. Хоч перемогою це можна назвати, але це має бути капітуляція, яка забезпечить Росії знищення української державності в осяжній, прижиттєвій для Путіна перспективі. Тобто це не питання десятиліття, це не питання навіть багатьох років. Це питання максимум декількох років, тобто правильніше навіть це вимірювати в місяцях. Від декількох місяців до декількох десят місяців максимум. І тому для Путіна зараз важливо це велике, всеосяжне і спробувати туди дотиснути Трампа. Бо Трамп дуже хоче нормалізувати відносини з Росією. Він дуже хоче отримати доступ до усіх тих проєктів на трильйони доларів, які потенційно можуть бути. Бо для Трампа влада – це інструмент для збагачення і себе грішми своєї родини, для нього гроші – це ціль, і для тішення свого его. Такий великий збирання всяких медалів, завершуючи там Нобелівську премію миру. А для Путіна гроші, медальки, все це – це ресурс для утримання влади. Для нього влада саме ціль. І отут це розмова глухого з німим. Тому і, власне, зараз Путін намагається купити Трампа, а Трамп намагається усунути російсько-українську війну як фактор, який заважає співпрацювати з Росією. Але через позицію України, через позицію Європи Трамп не може згодувати зараз безпекові інтереси. А в цілому Україну згодувати Росії він не може ще через внутрішню політичну ситуацію в себе. Бо при Байдені, значить, Україна вистояла, а при сильному, мудрому, чудовому Трампі Україна або була примушена до капітуляції, або Україна програла в війні. Ну, таке собі реноме, це прямий шлях до імпічменту, це прямий шлях до політичної кризи і до багатьох інших сценаріїв, які для Трампа явно не є бажаними. Тому він не може, простіше кажучи, зараз взяти і віддати Путіну Україну. Намагається знайти якийсь половинчатий сценарій, як би так от згодувати, але не згодовуючи, ніби зберігти і ніби це запакувати в перемогу. І Путін явно йому дає якісь паси, навколо чого це можна робити. Але не для того, щоб досягнути такої домовленості, Я думаю, що в Росії чудово розуміють, що такої домовленості не буде. А для того, щоб перекидати тиск на Україну, щоб Трампа сварити з Україною, два, щоб Трампа сварити з Європою і таким чином розвалювати трансатлантичну єдність, три, спалювати золотий ресурс довіри Трампа, щоб момент, коли у Трампа ще є достатній рівень довіри, от півроку це був взагалі в нього медовий місяць, коли він міг робити все, що завгодно. Росії вдалося дотягати за носа Трампа до того, що цей золотий період закінчився. І тепер він спалює свою довіру, і далі він перетвориться в кульгаву качку, коли Путін вже з ним не буде говорити і буде сміятися з того, що Трамп взагалі нічого не може розібратися всередині своєї країни, не може законопроекти провести і все інше. І при цьому всьому він відтягує посилення санкцій. Він це робить вже півроку, і зараз йому це вдається ще на чергові тижні або місяці зробити. Тому для Путіна тут все чудово зрозуміло, чому він пропонує такі угоди великі і не йде на менші компроміси перед Трампом. Він кожного разу підвішує певну морквинку, освіжає її, додає додатково туди, і там вже певний пучок висить перед Трампом. Але Трамп, як віслючок, іде за цією морквинкою поки що. Підозрюю, що десь до середини кінця вересня в нього ще є можливість походити за цією морквиною. Потім це йому буде дуже дорого коштувати з точки зору внутрішньополітичних рейтингів в Сполучених Штатах, і Трампу прийдеться визначатися, і, скоріш за все, визначатися таки в бік посилення санкцій по Росії, бо можемо подивитися всі його кроки, і коли він знімав ембарго на постачання озброєння Україні, заборону часів Обами, і надавав тоді джевеліни, і коли він зупиняв Північний потік російський, вводячи санкції, все це він робив під тиском обставин. Все-таки політичний інстинкт самозбереження у Трампа присутній. І саме тоді, коли вже от не можна зробити ніяк інакше, от тільки тоді Трамп приймає правильне рішення.
Чи правильно я розумію, пане Олеже, що майбутня зустріч в Білому домі в понеділок – це буде не про переконання, а про тиск обставин?
Я думаю, так. І для Трампа це перш за все саме в цьому мотивованість Трампа на це.
Пане Олеже, а як же от згадував ще Трамп Китай, що він там відтерміновує відтермінування санкцій проти Китаю? Це лише тому, що він не може цього зробити в силу того, що Китай може запровадити відповідні кроки, які також чутливо вдарять по економіці США.
Та він і не збирався, я думаю, ці санкції зараз вводити, тому що реально там дійсно рикошетом б'є одразу по Штатам. Причому по Штатам б'є сильніше, ніж по Китаю. Стратегія Штатів зараз інша. Це вимотувати союзників і партнерів Китаю, Бразилія, Індія, ну тобто БРІКС колективний, для того, щоб продемонструвати, що будь-який альтернативний економічний союз не є життєздатним проти долара, об'єднання проти Сполучених Штатів.
А по самому Китаю це зараз хороша міна при поганій грі. Всі чудово розуміють, що вдарити по Китаю по-серйозному він не може. А відтермінування санкцій посилення по Росії – це і є відтермінування санкцій для Китаю. І він от зараз так красиво намагається продати те, що він і так би робив би.
Пане Олеже, а як ви сприйняли слова Трампа? Він же ж згадав, що Росія і Китай – це вороги, що Росія – це територія, а Китай – це населення, що, мовляв, так сталося, що Обама, знову і Байден, ці згадування попередників, що вони винні в тому, що вони зблизились. Наскільки справді він щиро одержимий ідеєю відірвати Росію і вірить в те, що він може відірвати, яке нереально насправді відірвати?
Ну, я думаю, це потрібно у Меланії Трамп, мабуть, запитати, або у когось з близького оточення Трампа, чи щирий він, чи не щирий він в тому. Але ми з вами можемо аналізувати тільки публічні прояви. В публічних проявах так. Він це декларує не перший раз. Це для нього ідея фікс, і тому я не думаю, що він від неї відмовиться.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви знайшли час та змогу проаналізувати ці от зустрічі. Я не знаю, називати їх історичними, не історичними. Багато хто каже, що такі от безрезультатні зустрічі вже були історичними, так?
Істеричними.
Ну, але кажуть, що будуть забуватися такі зустрічі, тому що Байден зустрічався, так, в Женеві, і теж мало хто про це пам'ятає, бо безрезультатні були кроки.
Тому я й думаю, могли бути історичними, а стали істеричними.
<laughs> Пане Олеже, дуже дякую за цю розмову.